Мріях твоїх.
Снились і тиша, і запах затишку, і те, що у дзеркалі на поверхні лиш. Може, й весна про тебе думає щодня, як справжнісінький самурай, ніби вкраїти хліба, піти за край кроносу звуками скрипки. Приймеш? Забити би страх, мов цвях у одвірок душі, тоді і в дальньому закамарку відчую, чи безстрашшя болітиме. На останньому поверсі, на пательні жалощів, бліднуть і тануть птахи порцелянові, німи біліє з надвору завішане чимось вікно, втілюючись в орнаменти, що лиш уві сні ввижаються, тріпають звірі голодні крилами райських птиць, тріпає вітер холодний мокрими простирадлами, знову, як і щоп'ятниці, німба комусь не стало. Нині уже не синьо, а майже фіолетово звірі тріпочуть крилами до злету.